Ну що ж, друзі, в Україні вирішили боротися з блогерами і з незалежними засобами масової інформації. На них відкриватимуть кримінальні справи, якщо вони поширюватимуть фейки і маніпуляції про діяльність Т Ц К і погіршуватимуть мобілізацію в Україні. Що ж виходить, якщо якийсь незалежний блогер чи засоби масової інформації висвітлюють безкарність і жахіття, яке витворяють Т Ц К, порушуючи всі норми, права людини і всі закони, які тільки є в Україні, і їм за це нічого немає, то за це на тих людей, які це висвітлюватимуть, відкриватимуть кримінальні справи. Тому що, як виявляється, у більше ніж дев'яноста випадків Т Ц К діють у рамках чинного законодавства, і всі люди, фактично яких вони запихають у буси, бусифікують, заходять туди добровільно, добровільно підписують повістки і добровільно йдуть на фронт. Навіть якщо вони хворі, навіть якщо вони по інших якихось обставинах не можуть служити, вони все одно йдуть. Інколи сині, інколи побиті, але таке інколи буває. Люди падають, мають там ще якісь захворювання, але виявляють бажання служити і йдуть служити. Але отримують кримінальні провадження саме блогери і незалежні засоби масової інформації. Якось цікаво виходить, правда?